Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на каналі FISH-FISH. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як до сигналізаторів Flajzar Q десять під'єднати додаткові пристрої, такі як ліхтарі і датчик охорони. Так, як же це все зробити? По-перше, у нас на каналі на ці сигналізатори є огляд. Якщо ви не бачили, переходьте, дивіться. Це нова модель від компанії Flajzar Q десять T X. І в чому ж полягає сенс, як їх під'єднати? Дивіться, у Q десять на пейджері є ось така крутілка з трьома відділами. Перший — це у нас стандартна робота сигналізатора, ось він вмикається. Другий — це у нас пам'ять. Бачите, він показує, який сигналізатор було клювання, мігає зеленим кольором. І от секрет в третьому. Третє положення — це у нас іде безпосередньо канал для під'єднання нових пристроїв. Ось показав, він провів, провів сканування і показав, що чотири канали у нього зайнятих. Бачите, знову він шукає пристрої, які б могли до нього під'єднатися. Коли проходить оцей звуковий сигнал, зараз він пройде. Для того, щоб під'єднати пристрій, потрібно зажати дві клавіші плюс і мінус, і потім клавішою плюсом чи мінусом, без різниці, вибираєте канал, на який ви хочете додати пристрій. І він, ось він знову він сканує. Зараз сканер пройде. О, бачите, шостий канал. Вибираємо, от він синій. Зараз він постійно сканує, тому за цим треба слідкувати. От, бачите, синім, червоні зайняті. О, тут вже вільний, п'ятий зайнятий канал, ми під'єднували до нього датчик охорони. От він, ви поставили, на який канал ви хочете додати пристрій, і потім включаєте, от, наприклад, датчик охорони я вімкнув, і він має під'єднатися, і такий самий звук на ньому відбудеться, коли він під'єднається. Після того, як ваш пристрій під'єднається, тут, де ви поставили канал, він так само буде світитися червоним. Ви просто виключаєте пульт і потім заново його включаєте. І що відбувається? От наш пристрій, датчик охорони. Ми його вмикаємо. Бачите, він одразу спрацьовує, і ось так відбувається тривога. Ви собі його в секторі ставите.
Ви його собі в секторі ставите біля родпода, їх можна навіть декілька ставити і під'єднати, наприклад, один біля намета, або де ваша там кухня знаходиться, якщо це далеко від вашого безпосередньо намета, де ви ночуєте, і біля родпода. І з любої сторони, до якої підійдуть до ваших водилищ, спрацює сигналізація. Я думаю, що від такого сигналу ви точно прокинетесь. Тепер як же під'єднати ось таку лампу R B G? Тут це, це багатокольорова лампа під всі кольори сигналізаторів. Вона також має властивості від комарів, тут світло є червоне, також вона водонепроникна, у неї досить потужні магніти, якщо ви щось розсипали, гачки ваші або дрібноти можете зібрати. А також вона в ролі павербанка може використовуватись. Як же під'єднати таку лампу до сигналізаторів? Лампа під'єднується не до пульта, а безпосередньо до кожного із сигналізаторів, які у вас є. Як це зробити? Спочатку вмикаємо нашу лампу, потім затискаємо іншу жовту кнопку, поки не з'явиться світло. І вибираємо, бачите, показує канали, які зайняті, які не зайняті. Зеленим зайняті, червоним не зайняті. От, будь ласка, скільки каналів зайнятий. Зайнятий. Ось свободний канал. Беремо наш сигналізатор і вмикаємо просто. Все, лампа під'єдналася. Дуже легко і просто. Бачите, зелене світло сигналізатора, зелений тут світиться і спрацювало зелене світло. Зараз час клювання вийде. Це зроблено для того, щоб ви знали, який сигналізатор клюнув. Ви собі вішаєте її в наметі на магніт. Покльовка, пульт ваш піщить, лампа засвічується, ви прокидаєтесь і знаєте, до якого вудлища бігти. Не всі ловлять на родподах, деякі люди використовують рознесено на стійках і, наприклад, в різних місцях, і ви будете знати, де у вас який сигналізатор, щоб бігти за ним. Ось у вас лампа, наприклад, ви щось в наметі робите, горить світло, будь-яке ви собі можете вімкнути окремо, і тут у вас відбувається клювання. Бачите? І вона одразу загоряється зеленим світлом, як і клювання, і на пульті, на сигналізаторі, і тут так само. Так само, якщо у вас поїхала дві палки, поїхала синя, бачите, одразу загоряється синє світло.
Друзі, ви бачите, все легко і просто, але асортимент додаткових пристроїв у Flajzar дуже багато. Наразі вони всі під'єднуються до попередньої моделі. До кю десять це ж лампи від старої моделі, датчик від старої моделі, до кю дев'ять під'єднується абсолютно все. Так як ось такий фонарь наметний, також ось такий налобний ліхтар, і є ще кемпінговий такий великий фонарь, він також під'єднується до Flajzar кю дев'ять. До кю десять наразі тільки можемо під'єднати датчик охорони і ось таку лампу ар бі джі. Ось таким був наш коротенький огляд, як під'єднати лампи і які можна під'єднати до сигналізаторів кю десять. До кю дев'ять, я ще раз повторюю, є дуже багато пристроїв, які можна під'єднати і користуватись. На всі ці пристрої посилання є під відео, переходьте, дивіться, якщо вас зацікавило. А якщо ви вже придбали, то диві-, будете знати, як під'єднати ваші лампи і датчики охорони до нових сигналізаторів кю десять.